Якщо що, з чого Зеленський поїхав в Америку, розмовляв з Трампом, про щось там перемовини були. Трамп на щось там своє продавив, це понятно, домовлятися він вміє. Законопроект про те, щоб ЗСУ їздило, допомагало, навчало в країни НАТО, в тому числі й воювало, як миротворчі, добровольчі війська. Отака доля для наших військових, на жаль. В той же момент, як на це все Путін відреагував, він зібрав. До речі, російські дрони бомбили Москву, от якщо ви не знали сьогодні, вчора чи позавчора, не знаю, коли ви це відео дивитесь. Путін собрав з цього приводу Надбез, Раду нацбезпеки в Москві. І останній раз він це робив перед війною, перед тим, як повномасштабно напасти на Україну у 22-му році. Аж тоді це було, за 3 дня до цього. От, тобто, от така от, поняла, одні друг друга шугають, там щось пугають, а ти що, а ну а ти що, отак це виглядає. А Польща в цей момент каже: а тепер ми будемо збивати всі ракети і дрони, які будуть залітати на територію Польщі. От тепер Польща заявила, пішла на такий шаг і рішила: ми свій повітряний простір захистимо. Ну, вже непогано. Дивіться, я думаю, що це більше як провокація, ніж реально початок Третьої світової. Чому? От зараз поясню, як людина, яка була в штаб-квартирі НАТО і в Європарламенті, і бачила цих всіх людей вживу, цих всіх генералів з усього світу з'їжджалися. Я от розкажу, що там відбувалось, про що вони розмовляли, як вони виглядають, яка там ідеологія. Європа, справа в тому, що вона не готова до гібридної війни. Що таке гібридна? Це оце дрони і так далі, тому чому навчилась Україна і Росія за останні оці роки війни. А Європи є протоколи, тобто і протоколи, і правила, і порядки у самого НАТО в тому числі. Як потрібно діяти в випадку нападіння з тої сторони, чи з тої, чи з повітря, чи щось іще, але в них нема розроблено протоколу і наработаного на випадок гібридної війни, такої, як є зараз. Оце дрони, поняли, ця вся історія. В чому прелість українців взагалі? Як вони досі, ми досі стоїмо проти такої Росії, у яка купа техніки і так далі. Летить ракета, просто як у нас процес відбувається? Летить ракета в Україну. Це бачить Петро, Петро біжить до Остапа, каже, надо щось зробити. Вони знаходять того, хто вміє займатися пластиком, того, хто металом, того, хто вміє мотори робити. Собирають дрон, знаходять порох где-то, собирають дрон, поняли, який може летіти, він полетів, і от знайшлось таких ще 10 компаній, і вже типа міні-завод, який забезпечує отаку історію, поняли, Україну. Ну, трошки акуратніше со словами, бо це TikTok, зрозуміло? А в Європі не так. Туди прилетить ракета, вони позвонять секретарю, секретаркам якомусь главному генералу, він собере нараду, всі будуть слітатися з усього світу декілька днів, порозмовляють, потім щось рішать через 2 дня, відправлять це все своїм секретарям, вони помощникам, потім бумажка, бумажка на бумажку. Потім дійшло до людини, яка должна подумати, як розрабатувати, наприклад, дрони. Поняли, ну який процес?